І всім hello! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от наборчик. Лего наборчик, Lego Marvel. Артикул 76288, Iron Man і Iron Legion Ufs Hydra Soldier. Тобто залізна людина зі своїм залізним легіоном проти солдата Гідри. Ну, солдат, він не просто сам солдат, в нього така маленька крепость, ні? Це, по-моєму, що по ері Альтрона. Ну, це не наборчик по самій ері Альтрона, це просто іменно з моменту з цього фільму. Дуже класний наборчик, я його недавно розпакував. Ось така от коробочка, вона вже відкрита, бо я наборчик склав. Ось так виглядає ззаді. Інструкцію я вам також покажу, бо мені і так все одно коробку я буду викидати. Ось так виглядає інструкція. Колись було ліпше. Почнемо з того, що ліпше би був цей арт на інструкція, так виглядає. Ну, такий кусочок паперу. Вроді би і не підтертися, і не знаєш, куди його діти. Ладно, менше з тим. Давайте ж ми подивимося на наборчик. Ось він, чуть камеру так. Ось воно диво. Диво. Так, ну що ж. Перше, давайте розглянемо мініфігурки. Почнемо з одного з воїнів Залізного легіона. Бомбезна фігурка, мені дуже подобається. Взагалі класний костюм, офігенні принти. Чуть камера сфокусовується, гнида. Шоломи тут використовується як старий тип шолома Залізної людини, там, де його забрало, не відкривалося. Для них нормально. Нічого такого, їм, я думаю, цього і не треба. Під низом просто стандартна синя голова. Але фігурка в принтах, принти дійсно круті. Ми маємо таких дві мініфігурки. Знаю, що ця мініфігурка ще попадалася в Лего журналі. Лего Марвел, ні? Так що я взагалі думаю, можу собі прикупити ще таких дві фігурки і мати вже аж 4. Ну, це нормально. Дуже класні фігурки, вони дві одинакові, але вони дуже класно виглядають. Скажу вам так. От гнида падає, друга гнида також падає. І сама крутіша мініфігурка цього набору — це Залізна людина. Боже, як він класно виглядає. Хотів матюкнутися, але не буду. З нього офігенні принти на спині, на тілі, на ногах. Імітація вогню, звичайно ж, тобто з його ніг. Ну, як вогню? Імітація польоту. О. І два вирази обличчя. Тут Тоні Старк в режимі бойовому, тут він просто усміхається. Посмішка похожа, як в Джека Горобця. І саме офігенніше — це шолом. Він складається з двох деталей, він відкривається.
Дуже класна фігурка. Для мене це зробило таке враження, що вау. Вау. Я недавно купив майстерню залізної людини, там де, ви, напевно, знаєте цей наборчик по другому фільму. Там, де основний злодій. Ні, це по третьому фільму. Основний злодій. Оцей вогняний чувак, ні. Там ще костюм Ігор попадається. Ігор. Да, дуже, дуже класна фігурка, дуже радий цьому наборчику. І давайте ж ми подивимося на солдата Гідри. Він також виглядає класно. Я не знаю, на що їм дали ось цей шолом. Без шолома він виглядає в рази крутіше. У нього принти і ззаді на голові, і спереді, і тут. Класні фіолетові принти, офігенний принт знака Гідри. Да, дуже класна фігурка, таких би побільше. Я не знаю, чи не пускався в Лего наборчику, чи ні. Цей шолом — це щось зайве, він виглядає смішно. Але ладно, мати таку фігурку — це класно, мені дуже подобається. В нього є ось така от захисна споруда. Це такий фортпост, можна сказати. Що можу сказати? Тут кучка дуже корисних деталей. Від цих блочків з косиків, які імітують цей, що вони імітують? Цеглу, да. Цеглу, все офігенно. Ой, я тут замітив, що я тут блочок не так поставив. Ладно, переставлю. Чуть-чуть листви додали, також офігенно. Імітація зими, що тут сніжок летить, купу пушок всяких, бластерів, два ось таких от віконечка. Ну, я вам кажу, на детальки це взагалі, типа, класно. Ззаді, звичайно, скромненько. Ну тут є основна пушка з принтованою деталькою іменно ось цього пульта управління. Дві башні, на яких також розташовані дві таких от пушечки. Дуже класно, що тут багато є запасних деталей іменно в цих фіолетових. Це в кайф, цей колір доволі не часто попадається. Пушка сама рухається, їздить, це класно, да, стріляє. Це просто неймовірно. Споруда сама, якщо її взяти ось так просто саму по собі, вона класна. Вона класна, вона офігенна. Тут хороші деталі, навіть просто розібрати. Є також запасні деталі. Ось такий от вийшов у нас обзорчик на ось такий дуже класний набор. Що вам ще хочу сказати, YouTube почав заламувати мій канал. Ну, тобто, як залам, почав його утилізувати. У мене пропадають години мої нараховані. Мені вже так відмінусували 5 годин, по-моєму, що.
Просмотри в мене впали. Хоча в мене їх і так не було, але вони падають. І можливо таке, що, ну, до кінця року я ж точно буду знімати якісь обзори. Але можливо, що з наступного року, я але нічого загадувати не буду, що я канал свій призупиню. Таке може бути, я вже над цим думаю. Але це так, знаєте, думки десь там вдалі. Все буде видно після Нового року. Зараз я знімаю, буду знімати, от буду робити обзорчик зараз на ось такий от раритетний комікс по Багзу Банні. Та й такі то справи. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, розкажіть друзям, що є ось такий от україномовний канал, який випускає відео. Підтримайте мене. Напишіть якісь хороші коментарі, а можете і написати, бо, ну, дуже ваша воля. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Чао!